Через обстріли енергетичних об'єктів українці скуповують генератори, але не всі звертають увагу на правила користування. Наприклад, на цьому тижні пожежі трапилися у Львові, де люди розмістили генератор на горищі, та Тернополі, де господарі встановили його на балконі. У Житомирській області у дві тисячі двадцять другому році під час пожеж внаслідок отруєння чадним газом загинуло двадцять дві людини. За словами рятувальників, генератори несуть небезпеку саме через те, що виділяють чадний газ. Тому варто пам'ятати, як ними користуватися та чого не можна робити.
Найголовніші правила такі для використання генератора – це перше — забезпечення встановлення його саме на чистому повітрі. Тобто ні в якому разі його не можна встановлювати в будівлі, так як він виділяє чадний газ, і це може призвести до отруєння і до летальних випадків. Далі він повинен встановлюватися на відстані не менше як шість метрів від яких будь-яких вікон, дверей, ну і в цілому будівель. Також категорично забороняється постійне його працювання без перерви. Тобто, якщо генератор працює протягом п'яти годин, його потрібно виключити і півгодини він повинен постояти, охолонути.
Крім того, є кілька моментів, які не варто ігнорувати.
Заправка генератора повинна відбуватися тільки в виключеному генераторі і коли він остив. Тобто, коли гарячий генератор, заправляти його не можна. Потрібно його відгородити від сторонніх осіб та тварин, щоб ні в якому разі вони не потрапили до нього. Також категорично забороняється генератори чіпляти в ланцюг, тобто один до одного, щоб кожен повинен працювати окремо або, ну, тобто по черзі їх включати. І зрозуміло, що генератори дуже сильно нагріваються, ні в якому разі на них не потрібно нічого вішати, ну, ложити і так далі, тому що це може призвести до пожежі.
Якщо генератор загорівся, то найкращим рішенням буде викликати рятувальників.
У випадку пожежі зрозуміло, що перш за все потрібно зателефонувати за номером сто один і довіритись професіоналам. Але якщо ви маєте в собі сили і маєте якісь первинні засоби пожежогасіння, тобто вогнегасники і так далі, то в принципі можете спробувати. Але я не рекомендую. Довірте це професіоналам, нехай роблять свою роботу.
З рятувальником ми спілкувалися в одному з пунктів незламності. За словами фахівця, генератор тут зберігається правильно, але через те, що він був вимкнений, про його роботу нічого сказати було не можна. Але звернули увагу на буржуйку.
З моменту уточнення списків, пунктів незламності та пунктів обігріву, коли служба Де Ес Ен Ес вже на сто відсотків знає саме, де вони будуть знаходитися, ми відразу почали проводити проти, ну, перевірки цих пунктів на протипожежну тематику. До цієї буржуйки питань абсолютно немає, так як вона витяжка, тобто сама труба йде цілком за нормами, як ми бачимо, там вона є протипожежна розділка, тобто металевий каркас, який не призведе до загоряння Де Ес Пе чи Де Ве Пе, який є он поблизу.
Зазначимо, що існують датчики чадного газу. Якщо встановити таку систему, то вона сповістить вас про ймовірну небезпеку.